Учора ввечері перед вибухом я сидів на своєму, не на своєму, сидів на ліжку, відпочивав. Коли почув я свист, очевидно, це летів КАБ. І мене якась сила, незрозуміла мені, підхватила з цього ліжка і вивела з цієї кімнати. Буквально через секунду, як я вийшов з цієї кімнати, стався сильний вибух, вибило всі стікла, і всі стікла полетіли, якби я йшов в той час тут, а всі стікла полетіли б у мене. І я думаю, що навряд чи б я після таких отриманих травм, я б навряд чи б вижив. А так мене якась невідома сила вивела, і я залишився живий. Отака в мене була вчора ситуація. Громадяни України, я звертаюся до вас з проханням. Допоможіть моїй біді. 31 жовтня вечором, пізно ввечері, напроти моєї оселі вибухнув КАБ. Він зруйнував усе, що можна було зруйнувати. Я живу один сам. Всі мої родичі виїхали за кордон. Я звертаюся до громадян небайдужих, яким не байдужа моя доля. Допоможіть мені матеріально на відновлення мого житла. Я отримую мінімальну пенсію 3000 гривень. На цю пенсію я навряд чи зможу щось відновити. Тому я прошу вас, допоможіть, хто чим може.